Мій милий Боже, ти все бачиш. Дай сили духу відстояти. Невже убивців ти пробачиш?
Сльози котяться з очей п'ятирічної Злати, коли вона читає вірш про Україну. Це відео у соцмережі зібрало понад 12 мільйонів переглядів, тисячі лайків і коментарів. Зняли його у липні напередодні евакуації до Петропавлівки з Межової. Згадує мама дівчинки Анастасія. Каже, вперше записувала у кімнаті між двох стін, бо у той день армія РФ масово обстрілювала селище FPV-дронами.
Дитина розуміла, що в країні війна, вона бачила військових, вона з ними зустрічалася, вона записувала для них поезію. В останні місяці перебування вдома вона вже чула і прильоти FPV, і цей весь жах. І вірші були ще болючіші, тому що тема, про яку ми говоримо, торкнулася особисто нас.
Вірші Злата почала вчити у 2 роки, розповідає мама дівчинки. Додає, спершу записували відео для себе, а згодом почали ділитися ними в соцмережах.
Про Україну була, про дім, про Межову є, тому що це мій дім. Коли я ходила на танці, там були друзі. Тепер в Петропавлівці ми нікуди не ходимо.
Один із віршів, прочитаних Златою, особливий для всієї родини, ділиться Анастасія. Каже, його дівчинка записала для свого дідуся Олега, який у перші дні повномасштабного вторгнення пішов воювати.
Приїжджай тут, я тебе чекаю. Знаєш, тут черешні знову розцвіли. Я тобі тихенько пісню заспіваю.
Вона розуміла, про що вона розповідає. Вона знала, що це таке, як його не вистачає вдома.
За 2 тижні після публікації цього вірша дідусь зник, каже Анастасія. Згодом з'ясувалось, що він поранений в лікарні. Додає, родина вірить, що саме поезія допомогла йому вижити.
І коли він вийшов на зв'язок, він сказав: я залишився живий завдяки вашим молитвам. Ми не знали, що він на нулю. Він нам не зізнався. Якраз ця поезія, знаєте, от як така собі молитва вийшла. Вона просила, щоб ти приїхав додому. І я приїду додому. Вийшла так.
Тоді на Донеччині, розповідає Олег, бачив відео Злати.
Я його без сліз якось і дивитися і зараз не можу. Я їм зразу сказав, вижив тільки того, що ваша любов мене спасла. Вони скрізь до мене приїжджали. Ну і Златуля скрізь була. Возила мене на тележки <laughs> в Хмільнику, катала по алейки.
Дідусь дівчинки ділиться, від народження Злати у них особливий зв'язок. Каже, онука завжди відчувала, коли він приїде додому.
Я нікому не дзвонив, думав, зроблю сюрприз. То вона завжди якось відчувала, казала: бабуля, а що ти нічого не вариш? Говорить, сьогодні ж дідуля приїде. <laughs> Вони, та откуда ти знаєш, коли хоп, я вечором заявляюся, вони в шоці всі.
Анастасія каже, разом із речами під час евакуації родина забрала найцінніше – прапори і шеврони, які військові після перегляду відео передавали Златі на знак подяки.
Розумничка, молодець. Дуже часто говорять, що от за це і ми і воюємо. Вони згадують своїх дітей, своїх онуків. То цей великий-великий прапор, це якраз нам надіслали Четверта штурмова бригада. І кожен написав свій підпис.
Анастасія ділиться, уже коли виїхали, РФ потрощила їхній будинок у Межовій. Унаслідок ударів кабами відпав шифер, вирвані вікна, частково обвалилась стеля. Додає, попри все, найбільше родина мріє повернутися додому у рідне селище.
Моя душа в любові сильна, квітують тут перлин слова. Я ластівка, тобі я вірна, твоя я пташка межова.
Роман Михальчук, Сніжана Салівон, Суспільне новини, Дніпро.